Доброго дня, компанія Автопарк. В продажу Jeep Compass 2013 рік з Америки з мінімальними пошкодженнями, з 2,4 газ-бензиновим двигуном, довстановлений газ на оригінальних легкосплавних дисках в ось такому сріблястому кольорі. Має задній фаркоп, задню камеру, довстановлену магнітолу. Ось такий шкіряний салон. В дуже гарному стані. Світла чистенька стеля, повний привід, автомат, кондиціонер, мультимедіа, газ. Позаду бачимо ось такий диван, дуже м'який та зручний. Машина максимально обслужена, нічого робити не потрібно. Сів, поїхав. Приїжджайте, купуйте в місто Київ по вулиці Сумська, 2А. До зустрічі.